Система працює з великим навантаженням. Оборудовання залишилося в енергетиків старе. Якщо раніше виключалися виключателі десь раз у місяць, а якийсь виключатель виключався раз у рік при профілактиці, а так все було включено, то сьогодні це відключення проходить три-чотири рази на день, а в окремих містах п'ять і шість. Обладнання старе, воно виходить з ладу. Що вийшло вчора по Ображіївці? РЕС включив і вважав, що включилася напруга, а на самом деле напруга не включилася, поки не зателефонували. Тобто я звертаюсь і до старости, і до всіх мешканців міста, якщо є відключення непланове, графік зараз теж міняється, за нашим проханням другу чергу передвинули, тобто нема такого, що друга черга в самих худших умовах. Поступово графік міняється, він міняється ночі і з утра проходить по змінам. Але сплошь і рядом виходить і оборудовання, як і вийшло по посілку, як і по Ображіївці. По посілку теж вийшов з ладу кабель, енергетики включили, вважали, що він включився, а на самом деле там чотири вулиці не включилися. Він вважає, що там напруга є, як в Ображіївці, а на самом деле напруги нема. Потім, поки розібралися, поїхали туди, оказується, виключатель не включився. А там по посілку, оказується, кабель вийшов з ладу. І поки зробили комутацію, перейшли через другий кабеля, більше восьми годин люди сиділи без світла. Тобто ситуація напружена, графік чітко поки вчора, сьогодні, дасть Бог, буде йти. Чотири нема, два є. Чотири нема, два є. Якщо чотири, п'ятий час пішов, ми повинні сигналізувати, щось там не, не спрацювало. Узнати, що це аварійне, якщо не аварійне, то треба шукати причину. Система така, і ми всі повинні бути разом, і всі повинні працювати над тим, щоб забезпечити мінімально достатній рівень енергоживлення.